Сьогодні вдень російські військові вдарили по Одесі. До чотирнадцяти зросла кількість загиблих через російську ракетну атаку по Одесі. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Серед них місцеві жителі, медик і рятувальник. І більше про наслідки цього удару розпитаємо далі. До нашої розмови доєднується Марина Аверіна, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Пані Марино, ми вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пані Марино. Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до цієї розмови, що зараз відбувається безпосередньо на місці події.
Дуже вибачаюсь, дуже поганий зв'язок. Спробую зараз розповісти, що відбувається на місці. Якщо ви мене чуєте, то буде дуже добре. Ми працюємо на місці. Коли перший прильот, рятувальники виїхали на місце, тому що було дуже багато повідомлень за номером сто один, що і пожежа, і є постраждалі. І прибувши на місце, одразу приступили до роботи, ліквідовували пожежу, яка зайнялася, розбирали завали та е, шукали потерпілих. Але стався повторний удар, і рятувальники, і інші оперативні служби, які вже встигли прибути на місце, попали під повторний обстріл. На жаль, один рятувальник загинув від отриманих травм на місці. Вісім рятувальників наразі перебувають в лікарнях Одещини, за деякі з них у важкому стані. Далі вже після того, як закінчилась повітряна тривога, оперативники усі продовжили роботу. Постраждали житлові будинки, один з них зайнявся, площа приблизно пожежі була сто двадцять квадратних метрів. Рятувальники швидко її ліквідували і далі вже почали розбирати завали, досі працюють на місці усі оперативні служби, психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції надають допомогу, психологічну допомогу і постраждалим, і місцевим мешканцям, і родинам постраждалих. І роботи продовжуються, всі оперативні служби продовжують залишатися на місці.
Марино, я не знаю, чи ви нас також добре чуєте, тому що і технічна група попередила, що у вас є проблеми із зв'язком, але чи можуть ще перебувати люди під завалами? Якщо так, то про яку кількість ми зараз говоримо?
Немає такої інформації, тому рятувальники і працюють на місці, тому що не можемо знати від тієї інформації, яка, ну, люди, які знаходяться на місці, не зрозуміло на даний момент нічого. Багато е, тіл просто серед вулиці, цивільні люди просто загиблі, загиблі просто посеред вулиці, тому зараз і працюють усі оперативні служби.
Пані Марино, як повідомлялося раніше, удар по цивільній інфраструктурі. Однак, чи можете сказати зараз, враховуючи безпекову ситуацію, звісно, куди саме поцілили росіяни?
Тут житлові будинки, тут де прильот, тут все житлові будинки. І С Т О поруч, де також постраждали люди, і просто поруч житлові будинки, і горів також житловий будинок. Все, все цивільна інфраструктура.
Щодо кількості травмованих, скільки їх зараз і в якому стані ці люди?
На даний момент відомо вже понад п'ятдесят, цифри різняться у нас, п'ятдесят один, п'ятдесят три приблизно на даний час, і за попередніми даними чотирнадцять людей загинуло.
Ну і також, Марино, про складності ліквідації цієї трагедії давайте ще поговоримо. Зокрема, чи можна робити прогнози по ліквідації, про розбору завалів. І знову ж таки, повертаючись до свого попереднього питання про можливості перебування людей під цими завалами.
Якщо я вас правильно почула, то складнощі виникають в тому, що вже неодноразово був сигнал повітряної тривоги, і рятувальники разом з усіма людьми намагаються, намагаються сховатися в безпечні місця, в укриття для безпеки особового складу. То, ну, це на даний момент це є найбільше складнощі, тому що ворог продовжує нас тероризувати.
Марино, дякуємо. Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатись, попри те, що зараз знаходитесь на місці події, займаєтеся розборами завалів, до нашого ефіру. Із місця події Марина Аверіна, це речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Ось за